Пожежа на території храму в Приморському районі Одеси сталася кілька днів тому. Горіла двоповерхова будівля трапезної. На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Вогонь пошкодив лише саме приміщення. Незабаром з'ясувалося, що його підпалив один із парафіян. Того вечора зловмисник проник на територію церкви через паркан, підклав під приміщення тканину, підпалив її та втік. Поліцейські розшукали та затримали правопорушника на трасі здоров'я.
Декілька днів тому до поліції надійшло повідомлення про займання двоповерхової дерев'яної будівлі на території храму у Приморському районі міста. На щастя, унаслідок пожежі ніхто не постраждав, вогнем було пошкоджено лише саме приміщення. Оперативники територіального підрозділу поліції спільно зі співробітниками управління карного розшуку поліції Одеської області встановили, що будівлю підпалив один з прихожан. Того вечора зловмисник проник на територію церкви через паркан, підклав під трапезну тканину, підпалив її і втік. Вжитими заходами поліцейські розшукали та затримали правопорушника.
Чоловік пояснив, що навмисне пошкодив майно церкви через образу на одну з працівниць трапезної.
З якою метою ви скоїли підпал церкви?
Мне отказали в питании. Я обратился к ним. Был сильно голодный, мне отказали.
Ви заздалегідь готували злочин?
Нет, это спонтанно произошло, как бы вспомнилось.
За фактом підпалу відкрили кримінальне провадження. Палія помістили до СІЗО. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.